Вітання усім, дорогі мої глядачі. Ой, дивіться, які суперові туйки західні Смарагд мені привезли. Нарешті. Це просто моя мрія нездійсненна. Уже з вісімнадцятого року я живу в себе в будинку своєю сім'єю, і це просто мрія мрій. Нарешті вони будуть красуватися в мене в моїй садибі, в Яниній садибі, так як називається мій канал. Отож, сьогодні відео про туї, про посадку туї в ґрунт, на мою грядку, на мою клумбу. Вона буде знаходитися від дороги, я вам все покажу, розкажу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки обов'язково. Дякую тим, що вже активно дивляться канал Янина Садиба. Я впевнена, що всім буде дуже цікаво. На цій чудовій грядці, довжелезна така, будуть красуватися мої туйки. Уже по боках в мене тут красується ось цей кущик, це мій бузочок. І так само з цієї сторони вже є посаджено також два кущики. Посерединці будуть в мене п'ять туй. Не пройшло й півгодинки, а п'ять величезних ям в мене готові. Відстань між туями ідеальна має бути від вісімдесяти сантиметрів до метра. Я буду вже орієнтуватися по першій туї. І так, в яму я наклала ще торфу, ще компосту. Так, і, звичайно, тут городня земля. Ну, це не городня, а садова земля, набагато краще, тому що тут була трава, я її всю перекопувала, викопувала. І ось тепер я гарно все перемішую, розпушую максимально. Ось, щоб вона була гарна, повітряна і гарно пропускала нам вологу, щоб туйкам нашим було тут добре рости. Ось так. Дуже добре. Так, у нас ямки готові. Глибина ямок п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, так само їх і ширина. Це для того, щоб корінчикам було куди рости і розвиватися, тому що коренева система тут дуже гарно розвинена. Так, про землю я вам вже розказала. Тепер в кожну ямку ллємо приблизно по відру води. Хоча земля зараз дуже гарно зволожена, весна, саме час, коли можна садити, пересаджувати туї, але все ж таки для того, щоб вони швидше адаптувалися, водичка їм обов'язкова.
Для того, щоб туйка поскидала лишні свої жовті гілочки, ми її отак ручками порозчісуємо обережно, щоб не травмувати гілочки її. Тут після зими є сухенькі. Так, порозчісуємо. Ось тут було найбільше такого сухого, але вичесали. І думаю, все буде добре. Так, хотіла ще показати, що ось корінці, які з дренажних дірок з горщика вилазять, ми сікатором обрізаємо. Так, і дивимось при цьому, чи вони живі. Так, біленькі всередині. Все є. Горщику туйка сама дуже гарна, але коріння воно ось де все. Звичайно, коли ми будемо виймати, ми все рівно його пошкодимо, тому ми його сікатором зрізаємо. Так. Ну, вже все назовні. Ну, там мало місця. Коренева система в туй дуже розвинена гарно і потребує такого повітряного, я би назвала, ґрунту. Ось є. І ось все гарно. Вимикай. Ось, дивіться. Тут навіть живуть уже якісь жучки, завелися в коріннячку. Треба буде її потім дивитися, чимось пролити. Це все сухе ми згрібаємо. Ось тут корінчики гарні. Такий земляний ком. Так, потрібно не заглибити туйку, а посадити ось так рівень землі, щоб він так і залишився для її гарного росту. Так, дивимося, що в нас тут.
Занизько підсипаємо землі, щоб було гарно по висоті нам. Оцей стовпчик буде мені центровий. По ньому буду рівнятися, буду віддаляти трохи. Так, рівненько. Так, можливо, навіть ще трохи треба було би. Ще трохи землі. Отож, останнім штрихом у посадці туї західної Смарагд є полив. Підлила її не тільки в яму, а ще й зверху обов'язково. Завтра вранці я позасипаю і замульчую туйки. Ось так виглядають. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал Янина Садиба, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. До нових зустрічей!